тисяча дев'ятсот перший рік. Місяць січень. першого січня вівторок. Новий Південний Уельс, Вікторія, Квінсленд, Південна і Західна Австралія і Тасманія об'єднуються в федеральну державу Австралія. другого січня середа. Австрійський психолог і лікар Зігмунд Фрейд публікує свою працю «Психопатологія повсякденного життя». третього січня четвер. Німецький імператор Вільгельм другий наказує всім пруським школам і академіям провести церемонію з нагоди двохсотріччя виголошення Пруського королівства. четвертого січня п'ятниця. В місті Ваймар, Тюрінгія, розпочинається перший конгрес вільних німецьких студентських спілок, заснованих минулого тисяча дев'ятисотого року. шостого січня неділя. У Берліні засновано Німецьке товариство соціальних реформ. Головою організації стає соціальний політик Ганс Герман фон Берлеш. сьомого січня понеділок. п'ятдесятип'ятирічний дипломат і політик граф Володимир Ламсдорф офіційно очолює Міністерство закордонних справ Царської Росії. З часу смерті графа Михайла Муравйова двадцять першого червня тисяча дев'ятисотого року він весь час виконував обов'язки міністра цього відомства. Ламсдорф виступає за політичне порозуміння з Австро-Угорщиною та Японією. восьмого січня вівторок. У Берлінському Рейхстазі розпочинаються дводенні дебати щодо проекту закону про реорганізацію захисту авторських прав. дев'ятого січня середа. У Константинополі, нині Стамбул, виявлено смертельний випадок чуми. Через загрозу епідемії чуми тимчасово призупинено пасажирське та вантажне сполучення між Румунією та Османською імперією. Східний експрес теж більше не курсує. десятого січня четвер. Успішне буріння так званого нафтового родовища Спіндлтоп поблизу Бомонта закріпило за американським штатом Техас репутацію нафтової країни. одинадцятого січня п'ятниця. Приземленням на півдні Швеції завершились польоти повітряних куль в рамках міжнародних наукових досліджень, які стартували десятого січня з різних точок Європи. дванадцятого січня субота. Перемігши на дистанціях п'ятсот і тисяча п'ятсот метрів, Альфред Лауенберг виграв чемпіонат Німеччини в багатоборстві з ковзанярського спорту.
тринадцятого січня неділя. У Берліні оголосили про плани випробування електричних експресів на лінії військової залізниці Берлін-Цоссен. Потяги рухатимуться зі швидкістю від двохсот до двохсот п'ятдесяти кілометрів за годину, тоді як швидкість звичайних експресів становить дев'яносто кілометрів за годину. Водночас обговорюється питання електрифікації всієї залізничної мережі. чотирнадцятого січня понеділок. У Палаті депутатів Франції в Парижі розпочинаються обговорення так званого закону про асоціації, спрямованого проти католицького духовенства. Значною більшістю голосів народні представники схвалили антиклерикальне ставлення уряду до папи Лева тринадцятого. п'ятнадцятого січня вівторок. У німецькому Рейхстазі в Берліні відбуваються дебати про дуелі в армії. Депутат Карл Трімборн зазначає, що військові, які приймають участь в дуелях, наслідком матимуть перешкоди для їхніх військових кар'єр. шістнадцятого січня середа. Пожежа в старому патологічному інституті в Берліні знищила колекцію антропологічних та історичних предметів. Частина експонатів належить до приватної колекції німецького лікаря Рудольфа Вірхова. сімнадцятого січня четвер. Внаслідок вибуху на вугільній шахті поблизу Реклінгхаузена загинуло десять шахтарів. вісімнадцятого січня п'ятниця. Перше літературне кабаре «Бунте Театр Юбе Третель» відкриває свою програму в Берліні опівнічною виставою. дев'ятнадцятого січня субота. Товариство Гьоте подає петицію до Рейхстагу в Берліні про скасування театральної цензури. Асоціація була заснована у Ваймарі двадцятого червня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року під протекторатом великого герцога Карла Олександра. двадцятого січня неділя. У Берліні Центральна асоціація розвитку німецького річкового та канального судноплавства організовує великий мітинг. Вимагається прийняття проекту каналу. двадцять першого січня понеділок. Принц Альфонс Баварський звільнений з посади командира першої баварської кавалерійської бригади. Тоді ж він звільняється з дійсної військової служби, отримавши звання генерал-лейтенанта. На думку спостерігачів, за цим вчинком криється порушення етикету принцем.
двадцять другого січня вівторок. Британська королева Вікторія померла в Осборні після майже шістдесят чотирьох років правління. На похороні присутні численні короновані особи. двадцять третього січня середа. У Києві опозиційних студентів насильно забирають до армії. Вони мають проходити військову службу від одного до трьох років. Багато молодих людей були позбавлені статусу студента. двадцять третього січня середа. Старший син королеви Вікторії, яка померла двадцять другого січня, Альберт Едуард, принц Уельський, складає присягу як британський король Едуард сьомий перед архієпископом Кентерберійським. двадцять четвертого січня четвер. У Рейхстазі депутати від польської фракції, центристів та соціал-демократів засуджують відмову від поштової кореспонденції з написом польською мовою. Вони кваліфікують це як неприпустиме. Стали відомі відповідні випадки в Познані, сьогодні Познань. Статс-секретар імперської пошти Віктор фон Подбєльський захищав таку практику поштової адміністрації. двадцять п'ятого січня п'ятниця. У Болгарії розпочав роботу новий кабінет міністрів, призначений двадцять третього січня на чолі з прем'єр-міністром Петко Каравеловим. двадцять шостого січня субота. Буде опублікована енцикліка про християнську демократію папи Лева тринадцятого. У цьому листі папа Римський закликає до розмежування із соціалізмом. двадцять сьомого січня неділя. У віці вісімдесят сім років помер Джузеппе Верді, один із найвідоміших оперних композиторів світу. двадцять восьмого січня понеділок. В Осборні, Англія, відбувається нагородження німецького кронпринца Фрідріха Вільгельма орденом підв'язки. Орден підв'язки – це найвища нагорода, яку надає британський король. двадцять дев'ятого січня вівторок. Німецька асоціація міст збирається в Берліні під головуванням мера Мартіна Кіршнера. Теми дводенної зустрічі – проблеми міської влади, малої залізниці та піклування про дітей-сиріт.
тридцятого січня середа. Російська преса прогнозує торговельну війну між Німеччиною та Росією, якщо німецький уряд підвищить тарифи на зерно. тридцять першого січня четвер. У МХАТі, під керівництвом Костянтина Станіславського, відбулася прем'єра драми Антона Чехова «Три сестри». тридцять першого січня четвер. Георг Луріх з Естонської губернії Царської Росії перемагає у Гамбурзі на чемпіонаті світу серед борців-професіоналів у легкій вазі до вісімдесяти п'яти кілограмів.